Будується у нас новий фізкультурно-оздоровчий комплекс. Хотілося б подякувати дуже нашому губернатору Юлії Олександрівні Світличній і нашому депутату обласному, це Віктор Миколайович Коваленко, завдяки яким цей проєкт вдалося реалізувати. І дуже швидко вдалося реалізувати. Цей комплекс будується як для дітей, вихованців дитячо-юнацької спортивної школи. Це нове відділення з боксу, нове відділення з баскетболу, а також відділення для дорослих, де будуть працювати тренери з лікувальної фізкультури, з фітнесу, Т Р Ікс, лікувальної гімнастики і так далі, де могли люди б займатися спортом в вільний час.
Вот здесь многофункциональный зал э, волейбола, баскетбола, гандбола, футбола. Ну и, безусловно, такую площадь можно использовать и в других назначениях. Будет еще у нас зал поменьше на втором этаже, зал Т Р Икс, зал шейпинга, фитнеса, зал бокса, возможно, зал борьбы. И имеем э, блок административный. Это комфортные раздевалки, реабилитационно-тренажерный зал. Очень большое внимание мы делаем не только физкультурную составляющую, а и оздоровительную составляющую. Это спортивные массажисты, врачи-реабилитологи, диетологи. Все это будет в этом ФОКе. Бюджет этого проекта уже составляет более двадцати пяти миллионов. Деньги выделены с Государственного фонда развития Д Ф Р Р практически в полном объеме. Местный бюджет здесь тоже участвовал, порядка четырёх миллионов. Составляющие работы близятся к своему завершению. К концу года объект должен быть сдан в полном объеме. Сейчас мы работаем с вопросами увеличения секций, поиском тренеров и закупкой оборудования. Особое внимание здесь этому объекту со стороны руководства области, в частности Юлии Александровны Светличной. Большая благодарность о том, что выделение денег и абсолютное кураторство проекта.
Батьки були дуже задоволені, вже чекають дуже з нетерпінням відкриття цього великого такого фізкультурно-оздоровчого комплексу. Уже у нас запитують, коли буде завершено будівництво і відкриті нові секції, де б діти змогли розвивати свої здібності. Ми дякуємо керівництву області Юлії Олександровні Світличній за таку підтримку нашого району в цих великих наших починаннях.